Привітуліки, привітуліки. Доброго чи недоброго, противного ранку. У нас знову він противний, все затягнуто тучами знову з усіх сторон. Холодіна, вітер знову он хлопає по гаражі. Ой, короче, принцесок випустила, не знаю. І настрою немає геть ніякого. Що погода якась не така. А що я з вчорашнього дня ламаю голову. Що варити? От сьогодні потрібно кудись перероблювати знову молоко. Без вранішнього це літрів 40, з ранішнім літрів 50. І я не розумію, що відбувається, але продаж чомусь, продажі впали. І що варити, коли в асортименті є все, я не знаю. Є белперчики, є халумі, є сулугуні, і головка, і паличка. Є і качота, і гауда, і канестрато, і всі 6 видів авторських сирів. Не знаю. Просто не знаю, що варити, що робити і що трапилося з продажами. І це якось так напрягає, скажу я вам. Чому? Тому що все ближче, десь через місяць, кінець травня, початок червня, вже буде сіно. Вже треба буде закупляти сіно. А скільки це сіно буде коштувати, поки що відомо одному Богу, напевно, що. Порахуйте, якщо гривень 60-65 залуплять за тюк, і то це, якщо не дорогше. А ми беремо 400 тюків.
Плюс, хто знає, як буде з доставкою. Як коли це позаминулий рік, я більше 5 тисяч віддала тільки за доставку того сіна, не кажучи вже про ціну на саме сіно. І це ж тільки сіно. А потім ще місяць, ну хай там півтора-два, і треба буде зерно закупляти. І це знову, ну, не знаю, по чому воно в цьому році буде. Минулі роки 5-5,5 тисяч за тонну ми брали ячмінь. Також 4 тонни. Також доставка. От тисяч мінімум 50 треба тільки, щоб закупити сіно і зерно. Повні холодильники. В асортименті є все. І не треба мені писати, що у людей зараз немає коштів. Да, є певна кількість людей, у кого немає коштів. Але є також і велика частина, у кого кошти є, але більша частина з них бажає також халяви. І коли запитують ціну на сир, і ти їм озвучуєш 50-60 гривень за 100 грам, о, ти що, дорого? Дорого. Вони краще підуть, маючи кошти, краще підуть в магазин і куплять по 300, по 400 гривень за кілограм, а деякі по 200 з копійками. Оту хімозу. І нікого не турбує, що тут воно натуральне, зварене з чистого молока і закваски, все, більше нічого нема. Вони краще куплять по 300, але з якогось пальмового масла, чи я не знаю, з чого там його зараз роблять. Чому так? Не знаю, чому так. Напевно, людям неважливо на своє здоров'я. Напевно, люди не хочуть вживати корисне, екологічно чисте. Не знаю. Мене останні дні чим далі, тим більше нагнітає. Вова каже, можливо, піст. Кажу, я не розумію. Можливо, але я ж кажу, я не розумію. І от що варити, і куди далі варити, як вже місця немає.
Не знаю. Таке хоч продавай господарство. Тому що купляти за власний кошт, ну, власний кошт це який? У Вови зарплата, <laughs> вибачте, більша кількість за таку зарплату, мабуть, не працювала. І пенсія дві з хвостиком. А те, що Вова в мене на групі, і те, що Вова постійно на ліках, всі це постійні глядачі знають. І та його пенсія, це одна назва, що це пенсія. Її, якщо розібратися, навіть не вистачає на лікування, на його потреби, да, її не вистачає. Тому витрачати ще його зарплату на закупівлю сіна і зерна, ну, вибачте, це нерезонно, нецелесообразно. Називайте це як хочете. На голому ентузіазмі працювати. Я спочатку, з першого дня війни, мене тоді це дуже гнітило і накривало, за який рахунок брати те сіно, зерно. Ми, знаєте, як ото кажуть, ось цими продажами, що є, ми ледве тримаємося на плаву. Це так. Майже в чистий нуль на голому ентузіазмі, як то кажуть. Але третій рік працювати на голому ентузіазмі, не знаю. Відпадає всяке бажання просто. Тянеш, тянеш, пнеш, пнеш, складаєш, складаєш, щоб все вивалити за сіно, зерно і все. Ну, в чому логіка? В чому сенс? Не знаю. Просто не знаю. Я казала і кажу, і буду, напевно, казати, що мені якби на зараз повернути ті обсяги, ті об'єми, які були в 21-му році, мені б цього б вистачало б з головою, але їх нема. Зараз 24-й. А заробіток, а продажі гірші, ніж у 21-му. Розумієте?
Тому з кожним днем мене все більше це накриває, гнітить. Я не знаю, що робити, як правильно поступити. Мені подобається, мені це до душі, мені дуже подобається варити сири. Мені, ви знаєте прекрасно, що в мене 6 рецептів авторського сиру. Тобто, ну, це дійсно повинно до цього бути хист, це повинно подобатися, це треба любити, щоб так цим займатися. Але займатися, знаєте, як то кажуть, на от <clears throat> бісь, я так не вмію. А для того, щоб займатися так, як я займаюся, це дорого коштує. От шумовка. Нарешті ми знайшли шумовку. Чисто металеву, з довгою ручкою. І то я тут в нас, не в нас, не в Змієві, я не змогла знайти. Знайшов Максим в Кривому Розі. Розумієте, в магазині «Метро». Шумовка коштує 340 гривень. Це просто кусочок металевої шумовочки. 340 гривень. Зараз знову закінчується латекс. От ліфики ці по 1000 гривень. 800 з хвостиком ліфик, плюс доставка 1000. Закінчується латекс. Всі ви прекрасно знаєте його ціну. А в мене він йде як вода. Тому постійно якісь витрати, постійно якісь потреби для того, щоб займатися цим достойно, я би сказала, на високому рівні, потрібно дуже багато тратити, витрачати. Одні холодильники і самі холодильники скільки стоять, і тільки, от, наприклад, для утримання цієї продукції, да, в мене працювало 3, зараз працює 4, і плюс я ще зайняла вже 2 чи 3 полички в морозильній камері в своїй, в кухонній. Чому? Один холодильник сири обсихають, соляться, там латексом покриваються, висихають. Інший холодильник – це сирне сховище, як ми називаємо, да? Святая святих, де вони визрівають. Третій холодильник для молока. Внизу в камері закваски, белпери, сулугуні паличка.
Зараз мені цього холодильника для молока, щоб варити ось так через день, не вистачає. Увімкнули той холодильник, який раніше був під м'ясну сировину. Четвертий. Камери на ньому нема, вона не працює там. Він двохкомпресорний, камера там не працює. От рахуйте, скільки це тягне електроенергії. Якби хтось з вас, комусь з вас показати ті рахунки, які я сплачую за електроенергію, це більше, ніж у деяких сімейний бюджет на місяць. Розумієте? І що? А ото зберігати один на одному, запліснявів обтерла, обмила, чи не обтерла, чи в погріб поклала, там по ньому слизняки полазили, миші побігали, як деякі роблять, і я знаю, що так дійсно роблять. Ну, я так не можу. Так само все інше. Форми, ці всі рукавички. Воно все коштує грошів. І не маленьких грошів. Ті дечки, ті решіточки. А складати на те саме дечко, на якому ти вчора смажила м'ясо собі в духовці, а сьогодні туди покласти сир, я так не можу. Різати на дощечці сир, на якій ти вчора різала цибулю, я так не можу. Різати заготовку на сулугуні на дощечці, на якій же ж ти вчора різала цибулю або м'ясо, я теж так не можу. У мене для цього всього, ну, окремий абсолютно інвентар. Знову мрячка вже пустилася. А це все кошти. Це все кошти, це все розходники і так далі. А щоб це все окуплялося, сир повинен коштувати, в принципі, дорогше. Але і так тримаєш ту ціну, на молоко ціна 3 роки вже стоїть. На сир. Не знаю. Просто не знаю. І от зараз оце з вчорашнього дня думаю, от думаю, сьогодні, ну, завтра знову варити. Да? Сьогодні з цією думкою прокинулась. Сьогодні знову варити. Що варити? Кому варити? Я сміюся і кажу, є не то, що все, а навіть бринза. Навіть бринза є, якої зроду в мене не було в наявності. Зараз є. Тиша. Абсолютна тиша.
Вчора вже розпочала виходити в прямі ефіри в Тіктоці. Не знаю. Не знаю, де брати час, не знаю, де брати сили. Просто, я ж кажу, тягти це все за свій кошт на голому ентузіазмі безкоштовно, це дуже важко. Це важкий фізичний труд. Для тих, хто це знає, розуміє, той мене зрозуміє. Для тих, хто думає, що це отак, щолкнув пальцем і кози подоїлися. Щолкнув пальцем і зварилося саме молоко. Кожне оте відерце, кожне оте... Та ну все, куди не плюнь. І це ж не 10 і не 20 гривень. Зараз за 10-20 гривень взагалі нічого не купиш. Ну хіба що за 20 гривень пачку соди козам. Все. Надо ховатися від мрячки. Під накриттям. Ай. Тому я ж кажу, що не знаю, навіть не знаю. Чому так відбувається? Що відбувається? І як правильно в цій ситуації бути? Я ж кажу, що я збиралася в 22-му році, в лютому. У мене також були такі думки, що чи випродувати їх, чи що робити. Мене всі заспокоювали. Підожди, потерпи, не пори гарячку. Пустився дощ. Ось-ось це закінчиться. Ось-ось це закінчиться і все буде як раніше. Я ще тоді всім казала, що ні, не закінчиться. Так швидко це все не закінчиться. І що ми маємо? Третій рік уже це тягнеться. І як раніше вже не буде. Шкода просто, що до цього йшов важких, тяжких 9 років. Взрощував це поголов'я, адже в мене всі кози вирощені мною власноруч, випоєні, вирощені, викохані. І он ростуть. <coughs> Не знаю. Просто не знаю. В голові каша, думки одна іншої краще. На плечах сидять дві живності, дві істоти. Одна каже, харе безкоштовно гробити здоров'я.
Інша каже, ну потерпи, ну можеш наладиться, ну може ж все буде ок. І як ото ваги, знаєте, туди-сюди, туди-сюди, ті плечі. Ой, незвичне, да, сьогодні вийшло відео? Ну, але у нас влог про наше сільське життя і, на жаль, це реалії. Це просто реалії нашого життя. І без них ніяк, і я вам показую все так, як воно є. Да, принцески, що робити будемо? Вас виставлять на продаж? Чи вмісті з мамками виставлять? Що робити? Оце ще немає їм принца. А зараз кинься, якщо раптом знайдеш принца, то це, ну, мінімум $100, це мінімум. А якщо це ще з доставкою, або самим кудись їхати, або замовляти доставку, то це хоч би в 200 вкластися. Рахувати, я сподіваюся, всі вміють, що зараз таке $200. Це 8 тисяч гривень. Що таке <laughs> 8 тисяч гривень? Це 15-20 кілограмів сиру. Уявляєте? От, щоб його придбати, треба так достати і віддати. А тепер скажіть, скільки часу потрібно, щоб продати 15-20 кілограмів сиру. Отож. Отож, бо і воно. Я не плачуся, я не привикла давити на жалість, але такові реалії, як то кажуть. Не знаю, просто не знаю і не хочеться помилитися. Все, бажаю всім чудового настрою, гарного дня. Можливо, у вас погодка краща, можливо, у вас немає дощу, мряки, вітру, хмарів. Бажаю всім чудового настрою, гарного дня. А я пішла міркувати далі, що робити з молоком.